Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, хочу вам поділитися сьогодні про моїми враженнями про коробку скоросну. Якраз ось сьогодні, ну, вже ж покористувався ним, да, і от сьогодні вивозив сою з прицепом. Е, соответственно, ну, до прийомного пункту відстань була сорок кілометрів, самі розумієте, для Ю М З по дорозі це довгенько. Ну, я вам хочу сказати, з цією коробкою, звісно, приємно, як не як їхати, економиться час, топливо. Рекомендую. Як не як, він тридцять спокійно їде, це по джі пі ес я дивився. тридцять п'ять, тридцять шість, ну тридцять шість чи тридцять, ну там плюс-мінус пригає до тридцяти восьми, що максимум, там я казав, один з горки, я його розганяв, це по джі пі ес. В принципі, це, звісно, максимум, не, не кажу, що прям з такою скоростю є де їздить, ну хоча участки дороги є, де прям можна з такою скоростю їхати. Так, в середньому тридцять, там тридцять два, оце така його скорость, адекватно, не на весь газ, десь, в принципі, комфортно їхати. Скажу так, що хлопці, хто іменно їздить з прицепом, чи вивозить, чи взагалі по дорогах їздить, настоятельно рекомендую, це зовсім друге враження від трактора і от його цей недолік, що він медленний, дана коробка скоросна, вона вирішує. Тим людям, хто, в принципі, далі свого села не виїжджає, то, в принципі, немає смисла її ставити, я не бачу. Єдине, наверное, тако за задні передачі, тому що назад же ж він як-не-як, а біжить швидше з нею. Тобто це плюс, це по городах, якщо десь хтось оре, то теж, в принципі, наверно, стояло б поставити би. Не таких вона великих грошей коштує, а ефект є, це зовсім інші трактори. От в мене є цей, і він зелений стоїть у дворі, то з обичної, то, ну, я ось вивозив, один був прицеп якраз у жнива цим, а один прицеп, у мене їх, ну, два, а один прицеп вивозив зеленим. То я вам хочу сказати, це, це два, два різних трактора, два ну, по, по-різному відчуваються. По самому тракторцю, в принципі, що хочу, ну, тут додати особо нічого. Грязний, по калюжах роботу робить, то есть зараз період оранки, там, то есть особо не знімаю, чесно говоря, якось не знаю, не виходить, то часу немає, то приїжджаєш, то потемки, то так, то сяк, коротше, ну таке, плюс у мене там остались куски ці, ти що не подоорював, тому що то сою домолочував, то есть, ну таке воно. Дощі перебивають, то робота.
По тракторцю великих змін немає. Такого щось розказати немає. Єдине, тут ось хлопців з фабрики запчастин трохи мелочовок там накупив. І одну штучку, ну її покажу вам окремо. Значить, дивіться, ну тут срач, понятно. Ось о, перша така маленька доработочка. Ось такий козирьочок у їх продається. Стоїть копійки, а все-таки воно, ну, воно тут, по-перше, должно бути. А ну, по-друге, в принципі, воно функцію робить на сонці, ну, більш лучше видно поворотник і так далі. Плюс ось таку нарив пепельницю сюди поставив. Ось тобі. Ось таке мелочно. Приятно. Ну, тут такого більш нічого по тракторцю. А, зняв сьогодні, поки там в черзі стояв на здачу сою, зняв он е, мотор. Хочу ж зробити, бо тому що цей дворник ніяк я не зроблю. Попробую на досугі. Он одна половинка осталася, ну, там. А другу ось я, ну, цю часть зняв. І ось ось сам дворник зняв. Надо буде попробувати його то ли знайти другий без цього, що то ли. Не знаю. А так, що ж, в принципі, тут особо показати нічого. Все в грязі. Тобі ж робочий стан. Розширителі, кстати, бачите, он по грязі, по калюжах їздив. Роботу свою робить, звісно, що треба поставити. Брузовички лежать, ждуть свого часу, ну, поки що ніколи. По термостату. Оце їздив, все все время вивозив. Вон шторка повністю закрита і температура, ну, як вам сказати, десь та які сімдесят, шістдесят, п'ятдесят п'ять шістдесят гад більш не набирає. Хоч ти трісни, казав один. Е, в принципі, по пічці скажу, що свою роботу робить. Реально з нею комфортніше, тепліше. Самий простий варіант, все-таки воно по заводу поставив і не париться. Ну, я тобі вам скажу так, що як от температура двигуна вісімдесят, шпарить так, що, ну, реально тепло там, я не знаю, там смисла, щоб дорабатувати нема. Як, звісно, це п'ятдесят, ну, самі розумієте, як і в будь-якій машині, п'ятдесят градусів там кипятком дуть не буде. Ну, в принципі, там не менш, там не, ну, то есть в кабіні приємливо. Оце такі справи. Ну, а так би ж, більш нічого такого нема, більш нічого такого я вам не скажу. Не забувайте палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.